Активного дня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працюють Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. Отже, сьогодні у випуску мова піде про наступне.
Ворог продовжує обстріли області. Понад 1000 окупантів знищили наші захисники за добу. Станцію моніторингу повітря встановили в одному з вишів Дніпропетровщини.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск з ситуації в області. Вночі під артобстрілом була Мирівська громада, що на Нікопольщині. По одному із сіл ворог випустив з півдесятка снарядів. На щастя, смертоносне залізяччя не зачепило людей, всі цілі. Близько опівночі ворожі удари вщухли. І далі в районі минулося без атак, як і в цілому по області без прильотів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в громадах Криворіжжя поінформував очільник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Наш український ранок найкращий. На Криворіжжі він особливий. Ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Вся критична інфраструктура в нашому районі працює в штатному режимі у всіх 15 громадах, включно з містом Кривий Ріг. Комунальні служби працюють над усуненням усіх недоліків, які виникають щодня. Тож, шановні, ми продовжуємо з вами працювати, допомагати, вірити Збройним силам України, вірити нашому президентові. І перемога буде за нами в 300% без всілякого сумніву. Всім гарного дня! Слава Україні!
Героям слава! У ніч на 28 лютого противник випустив по Україні зенітні керовані ракети С-300 з тимчасово окупованої території Донеччини та 10 ударних БПЛА типу «Шахед» із району Приморсько-Ахтарськ. У результаті протиповітряного бою мобільними вогневими групами сил оборони і зенітними ракетними підрозділами повітряних сил знищено 10 шахедів у межах Одеської та Миколаївської областей. Крім того, протягом минулої доби на фронті відбулося 102 бойових зіткнення. Ворог завдав 8 ракетних та 75 авіаційних ударів, здійснив 141 обстріл з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони завдала ударів по 15 районах зосередження особового складу противника. Також підрозділами повітряних сил України за добу знищено два винищувачі-бомбардувальники Су-34 та 4 розвідувальних БПЛА.
За добу Збройні сили України ліквідували 1060 чоловік особового складу ворога, 47 одиниць автомобільної техніки, 20 артилерійських систем та 14 танків. Загальні бойові втрати противника за час повномасштабної війни орієнтовно склали: особового складу 412 тисяч 610 осіб, бойових броньованих машин – більше 12,5 тисяч, артилерійських систем – понад 10 тисяч, засобів протиповітряної оборони – 688, безпілотників оперативно-тактичного рівня – 7753. Сьогодні президент України Володимир Зеленський знаходиться в столиці Албанії Тирані. Президент зустрінеться з Еді Рамою та візьме участь у саміті «Україна. Південно-Східна Європа». Далі цитата. «З прем'єр-міністром Албанії та його командою проведемо переговори щодо оборонної та політичної співпраці, підтримки формули миру та роботи над безпековими угодами. Албанія – одна з країн, які приєдналися до Вільнюської декларації G7, за що ми дуже вдячні. У форматі «Україна. Південно-Східна Європа», який збирається вже вдруге, говоритимемо про наш спільний шлях до євроатлантичної мети. Запропоную підтримати зусилля України із забезпечення справедливого і довготривалого миру, організацію глобального саміту миру у Швейцарії. Проведу двосторонні зустрічі з учасниками саміту. Продовжуємо інформаційний випуск. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак провів Раду оборони. Максимальний захист регіону, фортифікаційні споруди, мобілізація, робота силового блоку, взаємодія із правоохоронцями та надзвичайниками – це пріоритет для області. На порядку денному були і задачі від Верховного головнокомандувача Володимира Зеленського, які посилять область та бійців, аби вони мали під рукою все необхідне. Начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак підписав розпорядження щодо посівної кампанії. Незабаром старт. Як і раніше, техніка зможе знаходити в поле цілодобово, без перерв на комендантську годину. Тільки-но дозволить погода, аграрії стануть до роботи. Почнуть з південних Нікопольщини і Криворіжжя. Спершу сіятимуть пшеницю та ячмінь. Врожай зараз дається вкрай нелегко. Максимально сприяємо, аби підтримати господарства, відзначив очільник області. Університет митної справи та фінансів став першим вишем у Дніпрі, де встановили станцію моніторингу якості повітря «Сейф Екосенсор». Сталося це завдяки співпраці з громадською організацією «Сейф Дніпро». Відбулось і підписання меморандуму про підключення вишу до системи моніторингу якості повітря та радіації. Докладніше далі.
В університеті митної справи та фінансів встановили і запустили в роботу екосенсор, який аналізує якість повітря в центрі Дніпра. Датчик надає всі необхідні показники. Орієнтуючись в них, можна визначати, наскільки забруднене чи безпечне повітря у місті.
Зайшовши на наш сайт, ви можете зайти через віджит, відповідно, і перевірити, в який просто в цей момент, цю секунду якість повітря в Дніпрі. Ну, тому що якість повітря – це взагалі дуже важливий для здоров'я чинник за будь-яких умов, а в умовах війни обізнаність з цим питанням набуває особливого значення, тому що в результаті регулярних обстрілів з боку Російської Федерації повітря ж ніяк не покращується, і аналізувати саме ситуацію на поточний момент, безпечно, небезпечно, все нормально, або краще, скажімо, перебути десь вдома, ви можете просто з свого телефону, зайшовши на наш сайт.
Встановили екосенсор на одному з вікон університету. За його допомогою можна отримувати різноманітні показники і виявляти якість повітря.
Знаходиться безпосередньо датчик якості повітря. Він захищений від прямих сонячних променів. Він підключений до Wi-Fi з'єднання з інтернетом і працює в режимі онлайн 24/7. Ви можете побачити на сайті організації, там видається повна інформація про забруднення повітря, там кількість забруднювачів такого діаметру, такого діаметра, вологість повітря, температура, там ще швидкість вітру і там ще декілька параметрів. Він введений в систему, вся інформація на сайт передається, можна ознайомитися, в тому числі на сайті нашого університету, також вона виводиться на сайт.
В умовах війни, коли відбуваються викиди внаслідок обстрілів, визначати якість повітря дуже важливо, зазначають фахівці. Тим паче, що державна система такого моніторингу даних сьогодні не видає.
Обстріли регулярні, з якими ми стикаємось, актуалізують моніторинг атмосферного повітря як один з головних чинників громадського здоров'я і впливу на стан людей. І варто зазначити, не тільки фізичні показники впливають, тобто дрібнодисперсний пил, який вимірює станція, вона впливає не тільки на дихання людини, не тільки на слизові оболонки, а в тому числі на ментальне здоров'я, яке сьогодні дуже напружене в зв'язку з наслідками війни. Тому, очевидно, перший крок до регулювання якості повітря – це його моніторинг.
Тож тепер містяни можуть отримувати інформацію про якість повітря у Дніпрі. А екологи та викладачі університету продовжать свою співпрацю, про що й підписали відповідний меморандум. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
Продовжуємо інформаційний випуск. У Франції у місті Реймс закінчилися курси психологічної допомоги для сімей українців. Їх опанували батьки, українські психологи та працівники декількох соціальних служб. Над програмою психологічної допомоги працювала фахова психологиня з Ізраїлю Дафнія Шарон Максимова. Вона є авторкою унікального курсу «Хібукі-терапія». Ці курси організували співробітники мобільної групи «Україна», які входять до асоціації СІАО-51. Працівники цієї організації щоденно допомагають українцям у вирішенні будь-яких питань, які виникають під час перебування у Франції. Цього разу мова йде і про працевлаштування.
У мене була велика проблема. Мене визвали в коледж з приводу моєї доньки. А їй 14 років, у неї проблеми у Франції. Їй подобається Франція, а проблема в тому, що вона не знає, як тут спілкуватися. І я не можу зрозуміти, в чому проблема. Я дізналася не тільки про дітей, а я багато чого дізналася про себе. І це настільки важливо, тобто обійми, наскільки дитині не вистачає саме в наш час, коли ми переживаємо всю таку страшну подію, як війна в Україні, наших обійм, наших спілкувань з дітьми, і ми повинні їх чути. І саме хібукі-терапія, вона вчить, як треба чути дитину.
Дійсно, сьогодні закінчилися курси по навчанню майбутніх терапевтів. Наступна робота буде організована з двох сторін. З першої сторони, це буде адміністративна організація з підписанням документів, які будуть поважати згідно із конвенцією міжнародних психотерапій. Навіть терапевти, які не психологи, мають підписати цю конвенцію і відповідно працювати згідно з цією конвенцією. Це по-перше. По-друге, організаційна робота буде складатися в тому плані, також що ми допоможемо майбутнім терапевтам знайти їх місце роботи у школах, у госпіталі, і в різних місцях, і з дітьми різного профілю. Українські жінки будуть займатися українськими дітьми, тому що не потрібен буде перекладач. А наша французька спеціалісти, які працюють із публікою загальних прав, будуть працювати з іншими дітьми, тому що терапія адаптована не тільки у плані травматики військової, а і в деяких інших аспектах. Вона адаптується дуже швидко до всіх ситуацій.
Кримінальна хроніка далі. Поліцейські Дніпра затримали 46-річного раніше судимого чоловіка за пограбування містянина. Підозрюваний зайшов до квартири потерпілого, наніс йому тілесні ушкодження, забрав мобільний телефон і гроші. Поліцейські впродовж 2 годин затримали зловмисника. Ним виявився 46-річний місцевий мешканець, який вже мав проблеми із законом. За вчинений злочин йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Здавав неіснуюче житло в оренду по всій Україні. Правоохоронці Нікопольщини викрили 37-річного шахрая. Фігурант розміщував на інтернет-платформах неправдиві оголошення про оренду квартир та, отримуючи передплату, переставав виходити на зв'язок. До злочинів причетний раніше судимий житель Покрова. Триває досудове розслідування. Правоохоронці радять громадянам бути обачними, аби не потрапити на гачок аферистів. Якщо ви стали жертвою аналогічних схем, одразу звертайтесь на лінію 102 або до найближчого відділення поліції. До надзвичайних подій. Протягом доби надзвичайники ліквідували 57 пожеж в екосистемах. Вогонь знищив понад 44 гектара сухої рослинності. Наймасштабніші займання на відкритих територіях виникли у Криворізькому, Кам'янському, Новомосковському та Дніпровському районах. Надзвичайники регіону закликають не провокувати пожежі в екосистемах. Пам'ятайте, що навіть невелике загоряння може стати причиною масштабної пожежі, на ліквідацію якої витрачається чимало часу та ресурсів, наголошують у ДСНС області. Про спорт. Українська тенісистка Даяна Ястремська успішно стартувала на хардовому турнірі WTA 500 у Сан-Дієго. В 1/16 фіналу українка у трьох сетах обіграла американку Керолайн Доулхайт. В 1/8 фіналу турніру Ястремська зустрінеться з Анною Блінковою. Юні спортсменки з Дніпропетровщини займають призові місця. В Івано-Франківській області відбувся міжнародний турнір з боксу серед дівчат. Учні фахового коледжу спорту Дніпропетровщини зайняли призові місця на змаганнях. Перше місце завоювала Ксенія Коцогуб, на другому – Злата Вовк. Вітаємо юних спортсменок та їхніх тренерів. Спортсмени з Дніпропетровщини продовжують здобувати золоті медалі на різних спортивних змаганнях. Цього разу привезли золото чемпіонату Європи серед юніорів зі стрільби з пневматичної зброї. Нагороди здобули Максим Гемон та Іван Мартинов. Цей результат наші хлопці продемонстрували в складі української збірної. Категорія – стрільба з пневматичного пістолета на 10 метрів. Позаду залишились суперники з Румунії та Азербайджану.
Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. До зустрічі у подальших прямих ефірах. Слава Україні!
Вітаю, друзі! На телеканалі D1 коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 28 лютого. Ввечері у Дніпрі на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу із позначкою мінус до 6 градусів тепла. Вітер південний до 3 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському похмурий ранок повільно перетвориться у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар, без опадів. Температура повітря від 2 градусів морозу до 6 градусів з позначкою плюс. Ранкові хмари затримаються у Марганці до вечора, а потім розсіються, без опадів. Температура повітря від 0 до 5 градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 7 градусів тепла. Народний прогноз погоди. У давнину говорили, що з 28 лютого зима з весною починає боротьбу, кому йти вперед, а кому назад повертатись. Ще говорили, як у лютому гукнеш, так восени і відгукнеться. За погодою цього дня могли передвіщати погоду наступної осені. З вами була ведуча Альона Погорєлова. Ясних посмішок, гарного дня та мирного неба над головою.